Всім привіт, шановні. Записую це відео вночі, вже після оприлюднення цих жахливих кадрів з українським військовополоненим. Сподіваюсь, що ви зробили все, щоб поширити цю інформацію, особливо на міжнародну аудиторію. Сподіваюсь, що ви підтримали Збройні Сили України донатом. Ну і я в цьому відео хочу все ж таки якось налаштувати нас всіх на позитив. Я думаю, ці емоції зараз теж будуть не зайві, і ви саме за ними на це відео і прийшли. Тому сідайте зручніше, давайте дивитись, що там було на РМРі. І вподобайку на це відео поставте, і на YouTube Кацапського Інферно підпишіться. Поїхали.
Добрый день, everybody. Hello.
Отже, у нас розпочався другий європейський РМР. Паралельно там всяка Америка, Азія вже дограла, а у нас приїхало ще 16 команд до Копенгагену, щоб позмагатися за 8 перепусток на паризький мейджор. Це почалося з супер смішного епізоду, з того, як російські кіберспортсмени намагалися розгадати найбільшу загадку в історії людства, намагалися вийти з бусика, на якому приїхали на ці змагання. Власне, на 40 хвилин затримався початок цього чемпіонату, не знаю, наскільки це пов'язано з цією історією, але потім почалося дуже багато всього цікавого. Наприклад, в матчі Heroic проти 500 болгарського колективу ми побачили П-90, які рашать Б на Інферно. Ну, це, мабуть, говорить в першу чергу про те, наскільки легко було данцям грати проти цього опонента. Так, але насправді, ну, в цій грі перша половина ще була більш-менш якась competitive, а потім за напад Heroic, ну, просто знущалися з болгар, для яких це, ну, буде такий досвід на майбутнє. Ну, вони, до речі, потім ще себе покажуть. Heroic цю зустріч виграли і без особливих проблем почали цей турнір. Чого не скажеш про ще одного фаворита Vitality, французько-данський колектив, ну, принципово має виходити на паризький мейджор, але на Vertigo проти Astralis, ну, начебто був у них комфортний рахунок, але все звелося до 15-14, де якби Глейв одразу знайшов бомбу, то, можливо, були б овертайми в цьому матчі, але все ж таки Vitality довели до перемоги цю мапу і повели 1-0 у швейцарці. Ну, варто згадати, що все ж таки для Зоніка, Дюпрі, Меджеска кожна перемога над Astralis є принциповою. Потім почалося найцікавіше, це зустріч Монте проти колективу ENCE. Снапі в передматчевому інтерв'ю казав, що в принципі команда Монте є непогана, і він найбільше за все боїться, що онлайн результати Монте перейдуть на LAN, і що вони тут будуть грати Так само круто. Ось вони, хлопці, ось вона головна українська надія цього RMR-у, sdy, War2K, DMQQ, їхній йорданський козак Борос і польський побратим Краснал під керівництвом Ламабота, також титулованого українського тренера. Власне, це для них перший такий серйозний LAN-івент, на який вони приїхали, перед цим показавши фантастичні результати в онлайні, пробилися вони в топ-30 світу, виграли купу tier 2 івентів, ну і от нарешті потрошку ми їх починаємо бачити на tier 1 сцені. І цей мажор для них фантастичний шанс, і безумовно вони хотіли їм скористатися і хочуть їм користатися і надалі. І це почали вони показувати вже з другого раунду. Тут після програної пістолетки ENCE вирішили на той самий plant потім прийти і на anti-force buy, і тут отримали по голові. Після цього почалася просто серія раундів за захист від Монте. На мапі Ancient їм, я так розумію, суперкомфортно за захист, і це ми бачили і в онлайні. І на лані в них теж все починало виходити. Там і SunPayus вже не знав, що робити, горів в моліку, і DMQQ в клатчі один в один переграв Снепі, причому ситуація, в якій по DMQ була інформація, а Снепі втратив взагалі контроль за ситуацією. Ну, коротше кажучи, Монте виглядали супер впевнено, вони діяли якісно, круто і морально, ну, жодних питань до них не було. Окремі якісь ситуації і раунди і ENCE відверто дарували. Наприклад, ця ситуація, яка була на секундочку 5 в 3 для Снепі і компанії, декілька помилок від них, і Краснал вже робить два фраги, Воро там десь теж підловив, ну і retake теж без шансів для тих, хто залишився з ENCE. Тобто тут не сказати, що вся справа в Монте, ну, по факту реально ENCE теж якось, ну, не включилися в цю гру, не контролювали ситуацію. Ну і відверто кажучи, сказати, що вони були готові до суперника, ну не знаю, мені, ну, я нічого такого не побачив. Зато я побачив супер хедшоти від Бороса, класну стрільбу від ось цього інтернаціонального звена Монте і Краснал, і Борос свою справу робили круто. І емоційно теж хлопці були на позитиві. От пістолетка — це ще одне підтвердження. Подивіться, які хедшоти летять просто від цього Бороснюка. Він взагалі сьогодні головний герой. Безумовно, там по статистиці він один з найкращих гравців взагалі цього ігрового дня. І от вам пістолеточка, яка ще раз все це підтверджує і показує. Ну тут вже такий рахунок 12-3, ще і пістолетка, ну, тобто тут вже було все зрозуміло.
Там Монте в такій ситуації вже, мабуть, не зупинити. Хоча ENCE намагались, безумовно, вони навіть до рахунку 10-15 це довели. Завершилася вся ця історія, здається, цим раундом. А, ні, не цим раундом, навіть 11 взяли ENCE. Тут на останніх секундах Монте заходили на Б, ну, багато що пробували наші хлопці, і, ну, не все у них виходило. sdy, до речі, в інтерв'ю після цього сказав, що вони хотіли просто дефолтом закінчити, не палити свої тактики, коли дуже сильно вели в рахунку. Ну і от дефолт Монте, він не дуже сильно, не дуже якісно працював. Тому на тайм-ауті за рахунку 15-11, чи то Ламабо, чи ще хтось наказав прочитати аркуш паперу. Ну і, власне, вони реалізували цю тактику, і у них все вийшло навіть з пістолетами, з галілами. Там Борос поперестрілював. Ну, зробили вони раунд спліт на А через Донат. Нерц намагався там щось зробити, якісь фраги в дим, щось там, якісь простріли, але все одно цього виявилось недостатньо. sdy підловив снепі, який був в мідлі, зробив kill по ньому. Демки вже тут ніхто не прочитав, і все закінчилося переможно для команди Монте саме в цьому раунді. Трошки було, якщо чесно, тривожно дивитися, тому що тоді ще не було цього інтерв'ю sdy, і було не до кінця зрозуміло, а чи є у Монте щось, окрім ось цього дефолту, який у них не працював. Ну, як виявилось, воно є, все хлопці згадали, і це от якось змушує все ж таки оця от впевненість, оцей запас, з яким команда Монте обігрує одну з найсильніших команд світу, а ENCE входить в десятку найсильніших, змушує дійсно повірити в колектив.
To be honest, we just shooting better. It's like you can feel it in the game that you headshot, they don't. So we was a bit nervous about, especially me, about how we perform on LAN, because it's kind of online players, FPL players. But overall, I'm really happy how boys taking it. Of course, we give them comeback, but it was about nerves, I think.
Паралельно також Даня Хитрік, який грає за командою NIP, за ним теж слідкуємо за успіхами його команди. У них була така дуже непроста зустріч проти Eternal Fire. Це такий турецький колектив, який себе дуже круто показав на лан-фіналах CCT на Мальті на початку року. Ну і у NIP поки що досі, ну, не відчувається якоїсь такої впевненості. Тобто у них склад, який досі виглядає таким не до кінця зібраним, але все ж таки індивідуально там гравці сильні. І ейс від Конфіга в тому матчі він був, і перемога також була оформлена командою NIP. В грі BIG проти iNation на Анубісі був оцей смішний раунд Фейвена, коли він зробив 6 фрагів, він зробив ейс, ще й забрав свого тімейта. Ну, таке теж не часто побачиш, тому показую вам, щоб ви були в курсі того, які лолкейки відбуваються. Ну, BIG цей матч теж виграли. У них теж такий молодий, оновлений склад, який до якого багато є питань. Ну і дуже сильно, мабуть, одним з найяскравіших матчів цього дня була зустріч поляків Nine проти G2. Тут за рахунку 12-12 вже і Ніко був в ситуації, коли його дивують піком з Сікріта. Тобто у G2 посипався захист. Nine показували дуже прикольні круті раунди, наприклад, ось цей через захід в main, хоча тут теж затуп Хуксі, як можна не чекати в main, там вже немає нікого з гравців, чи то йому інфу не сказали, чи то ще щось. Ну, Кей зробив triple kill в суперважливому раунді, і команда Nine обіграла топ-1 колектив світу, на секундочку, за рейтингом HLTV. Тут, звичайно, боротьба була і після того раунду 13-14, навіть не 14-14. Тут Ніко на вулиці програв дуель чотирьом полякам і створив купу проблем для свого колективу. Ну, все одно дуже, дуже приємно бачити оцей молодий польський колектив, який дуже круто, як і Монте себе показував в онлайні, а вони там теж, здається, там щось до 20-го місця в рейтинзі HLTV дійшли. І для них це теж перший LAN, ну, може, там вони десь грали на якісь локальні, але перший такий серйозний LAN, на якому вони одразу обігрують G2, причому на Нюці, не найгіршій мапі G2, це точно. Закінчилося все швидким раундом на A-Plant. Тут зіграв Муніо lurker, і класний фраг він дав по Монесі. І хороший no-scope від Хейтса по червоному гантеру. Власне, 16-14, такий рахунок цього поєдинку, який дійсно був дуже яскравим. А пан Ніко, кінцівочку, от ми зараз подивилися раунди, ну, він кожен з цих раундів нафакапив. То він віддав свою позицію, то він програв свої дуелі тощо. Ще з першого туру, з цікавих результатів, мабуть, ну такі, щоб сенсація, несподівана була перемога Аврори над Spirit. Ну, а так, в усьому іншому, начебто, більш-менш все було ок. Аврора, до речі, і Heroic дуже сильно напрягли у другому вже турі, який теж був в цей же день. Але там був просто Genius sjuush, який спочатку на 14-14 triple entry kill зробив на апленті, причому другий фраг там просто він в падінні вбиває гравця під апсами. Ще, до речі, здається, на сейві четвертого забере хаєшкою вже після своєї смерті. Ну, коротше, фантастична просто гра від Сюша. Так більше того, він у наступному раунді теж стане одним з головних героїв. Ну, поки що от подивіться на цей kill, да, от другий особливо по гравцю під апсами. Ну і він вже червоним забирає ще і в КТ. Ну, це просто жесть. При тому, що Heroic ще й до цього раунду вони камбечили. Тобто вони програвали, здається, 14-10 чи то 14-11. Ну, такий рахунок був. Ну і от 14-15 рахунок, Сюш 1 в 3. Як ви думаєте, що відбувається?
Він вбиває гравця в пленті, він забирає скаут в джанглі, він знає про гравця в коннекторі. Він, звичайно, ну, такий раунд вже не програється, враховуючи досвід гравця і просто ігрову ситуацію. Тут навіть не треба бути супердосвідченим, щоб просто ну, зіграти надійно, начекати суперника і не дати йому задефузити бомбу, не повестися там на його фейк чи прочекати і так далі. Ну тут Сьюж не залишив шансів і виграв клатч 1 в 3 на рахунку 14-15. Бідолашний Кедіан, як помідор, але ну, матч, ну, от по кольору шкіри Кедіана можна зрозуміти, наскільки був складним цей матч для команди Heroic. Але, тим не менш, це перемога, це 2-0 для них. Nine та BIG теж зустрічались між собою в зустрічі 1-0. Тут Табсен показав фантастичну нову механіку BIG, механіку занурення в монітор. І завдяки цьому він виграв пістолетний раунд в першій половині. Будемо слідкувати за тим, наскільки часто він буде використовувати цю заготовку. Тут очевидно, що ну, на останньому мейджорі CSGO будуть палити абсолютно все. Ну, тим не менш, цей матч виграти бігам не вдалося, все дійшло до овертаймів в цій зустрічі, на яких поляки впевнено довели справу до переможного і стали ще однією командою, яка отримала рахунок 2-0 після першого ігрового дня. Тобто виходить так, що Nine у нас в одному раунді, в одній перемозі від не просто виходу на мейджор, а від легенд мейджор. Ну і до найцікавішого матчу, мабуть, сьогоднішнього ігрового дня ми перейдемо. Команда Монте після першої перемоги отримала собі в суперники команду Cloud9.
We actually didn't prepare so much for this game, but I think we can do it, and we'll try our best to win it. Like we're gonna destroy them. <laughs>
Аналітики в один голос і коментатори на англійській трансляції казали, що це перемога Cloud9, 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 Cloud9. А вийшло все насправді не так і весело для них, тому що з першого ж раунду включився Борос, який пообіцяв, що він знищить цю команду. От я не знаю навіть, ну, це людина слова, виходить так, тому що взяти, сказати, що я вас знищу, і потім починати з першого ж раунду їх нищити, ну, це дійсно показник. Таких гравців ми раді бачити в команді Монте, і Борос у другому раунді взагалі зробив щось неймовірне. Подивіться зараз цей flick shot з Юспа <laughs> по Нафані, ну там просто без шансів. Word2K відпочивав взагалі всю першу половину, тому що всю справу робив Борос, йому допомагав ще Демкю теж на пленті А, і всі ці виходи Cloud9 на цю точку, вони закінчувалися для них максимально фатально. Тобто Демкю ну, такі от фраги, наприклад, робив, ну, що тут скажеш.
Ну, як можна грати проти взагалі цієї команди, проти цього захисту? Ну і, звичайно, Монте почали набирати Бороса, куди не запускали, він давав multi-kill, ну, просто фантастичний від нього aim. Раунд за раундом можна реально робити highlight movie тільки з одного цього матчу. Нафані оформить свій перший фраг на 11-му раунді. Ну, все одно він ці перегони між in-game лідерами за першим фрагом виграв, тому що Воро зробив свій kill тільки в наступному раунді, де вже Хобіт взяв clutch 1 в 2, причому з діглом, так впевнено вийшов, з однієї поставив. Ну, окей, раунд за Cloud9. А оце, до речі, дуже крутий момент для Демкю, який з Фамасом в пленті тут зробить три фраги, і якось навіть на розмін проти нього зіграти нікому не вдалося. Так от, ну, 9-6, всередині гри ще здавалося, що це така погана половина, але потім ми побачили напад Монте, ми побачили їхню ідею, ми побачили знову ж таки цього шаленого Бороса, який себе відчував настільки комфортно за обидві сторони, усюди знаходив можливість робити мультикіли. Тобто ось цей момент в коннекторі, коли він просто заходить, промотився через дим раз, промотився через дим два, коли він, ну, відчувається свобода в його діях, тобто відчувається якась обережність і якийсь розрахунок, але при цьому свобода в діях. Тобто навіть зараз він робить triple kill, просто з ножем вже біжить в КТ, забуває про те, що тут може бути четвертий, ну хоча, ну, по факту він не дуже читався, а то я читав коментарі про те, що він понісся, що він понісся, ну тут вже важко було очікувати четвертого. Ну, тим не менш, це говорить про те, що працює голова і все, ну, немає розгубленості якоїсь, тобто є впевненість в своїх діях. От ще один момент теж від Бороса, де він в пошуках entry фрагу знаходить Широ в коннекторі, застрибує у вікно, іде далі шукати, тобто постійно якийсь активний. Ну, з таким гравцем, коли в нього йде гра, ну, тут можна тільки вигравати. І, безумовно, Монте довели цю справу до кінця, показавши супер впевнену атаку, розваливши захист Cloud9, не дозволивши нікому з них абсолютно відчути гру. І хоч це і Best of 1, але це все одно перемога. І принципово важлива, особливо для такого молодого колективу, який робить свої перші кроки на топових ланах. Тому красунчики Монте, безумовний респект і повага їм за їхню сьогоднішню, ну, за їхній перформанс. Сподіваємося, що продовжать вони так само.
And we are getting closer to our dreams, and I hope we're gonna make it tomorrow. We're gonna win like 2-0 and 3-0, and we're gonna make it to legend stage. I don't have words. I'm really excited to go to this major. I want.
До інших цікавих матчів, які залишалися, наприклад, NIP грали проти Vitality, це теж матч був серед тих, у кого був 1-0.
Тут ось цей момент мені супер запам'ятався, тому що була ситуація 3 в 5 для NIP, коли вже у суперника матчпоінт, і шведи примудрилися, ну як шведи, ну це вже не шведи, але шведський клуб, да, європейський склад, мультинаціональний. Вони примудрилися тут якось ретейкнути. Просто подивіться, як таке іноді віддається, щоб ви там не думали, що це там тільки ваша улюблена команда такі раунди програє. Ну, от Vitality теж можуть таке програти, причому дуже прикольно, що там два фраги дається, потім один сідає дефузити, інші йдуть в атаку, і це працює. Ну, по факту це нічого не змінило. В наступному раунді Apex пішов, виробив Бролена, Aleksib залишився один, спробував взяти клатч, але ну куди, ну куди, ну це вже було б занадто. Vitality, до речі, супер впевнено виглядають, і 2-0 для них виглядають закономірно. Два непростих Вертіго вони виграли в перший день у сильних суперників. І отримали вони собі в суперники тепер Nine. І взагалі у нас завтра в 2-0 два протистояння молодих команд, які супер круто грали в онлайні, з мастодонтами tier 1 сцени. Подивимося, чи зможуть Монте, наприклад, в грі проти Heroic собі оформити одразу вихід в легенди. Ну, я думаю, що якщо не зможуть, то ніхто з нас там їх засуджувати за це не стане, тому що все ж таки, ну, це Heroic. В 0-2 у нас є матч таких команд, як Astralis проти Spirit. Мабуть, в 0-2 серед тих, кого очікували, ну, тільки iNation, да, знаходяться. І то подивимось, чи не зможуть вони завтра раптово обіграти ENCE. В 1-1 у нас пари Cloud9, Eternal Fire, Forza, NIP, 500, BIG, Aurora, G2. Тут, в принципі, все дефолтик, нічого там супер якогось нереального немає. Чекаю від вас коментарі під цим відео, що ви думаєте про те, що відбувається у нас на RMR. Чекайте наступних випусків. Я думаю, що якщо нічого не трапиться, то будемо записувати для вас і в подальшому. Особливо, якщо ви підпишетеся на YouTube Кацапського Інферно, там, де ви зараз дивитеся це відео. Особливо, якщо ви поставите вподобаєчку і напишете в коментарях, що ви чекаєте наступні випуски, ми для вас, звичайно, будемо їх робити. Для тих, хто хоче підтримати нас фінансово, так, для тих, хто хоче стати нашими патронами, у нас є Patreon, але ми чули всю цю історію про те, що Patreon тепер треба кенселити, тому відкрили ще й Монобанку, тому обирайте самі, де вам зручніше підтримувати Кацапське Інферно, знову ж таки, якщо у вас є бажання нас підтримувати. Це не обов'язково. Тим, хто це вже робить зараз, окрема подяка. Ви, як завжди, з'являєтесь на екрані. Щиро вам дякуємо і до нових зустрічей. Бувайте!
I am Boris Nuke.
<laughs> Все, як почуваєшся?
Слава Україні, пацани! Слава Україні! Не забувайте підтримувати Україну. Україна – це наше все. Дякую за підтримку.
Героям слава!